Вправа п'ятсот сімдесят. Розглянь таблицю з даними про кількість населення в деяких невеликих містах України за останнім переписом населення. Склади три відношення кількості населення одного міста до кількості населення трьох інших міст. Обміняйся відношеннями з однокласниками. Скороти отримані відношення. Проаналізуй одержану інформацію та зроби висновки про чисельність населення в порівнянні. Ну що ж, давайте так і зробимо. Для початку нам необхідно розкласти ці значення, що у нас тут є в таблиці, на прості множники, щоб нам було просто скорочувати ці вирази. Я скористаюся підручником, тут два числа вже розкладені, ну а ще два ми самостійно тоді розкладемо. Записуємо спочатку, тут у нас тисяча дев'ятсот чотири є, записуємо, що тисяча дев'ятсот чотири, це у нас кількість населення місто Берестечко. Отже, записуємо це дорівнює. Я з підручника записую. А, так, два, що множиться на два, що множиться на два, що множиться на два, і множиться на сім, і множиться на сімнадцять. Є. Тоді вісім тисяч триста вісімдесят чотири, вісім тисяч триста вісімдесят чотири. Також з підручника записуємо. Це у нас е, так, шість двойок. Так. І що множиться на сто тридцять один. На просте число сто тридцять один. Є. Ну що ж, відкладаємо тоді підручник. Ну а зараз візьмемо наступне число сім тисяч дев'ятсот шістдесят чотири. Запишемо сім тисяч дев'ятсот шістдесят чотири. Це дорівнює. Ну що ж, давайте тоді будемо розкладати на прості множники. Записуємо сім тисяч, сім тисяч дев'ятсот шістдесят чотири. Ну що ж, я скористаюсь калькулятором, щоб було швидше. сім тисяч дев'ятсот шістдесят чотири ділимо на два. Це буде три тисячі дев'ятсот вісімдесят два. Знов таки ділимо на два. Це буде тисяча дев'ятсот дев'яносто один. Так, сума цифр у нас не ділиться на три, на три не ділимо. На сім попробуємо. Не ділиться. Тоді спробуємо поділити на одинадцять. На одинадцять поділилось, ділимо на одинадцять. Це буде сто вісімдесят один. сто вісімдесят один – це просте число, ділимо на сто вісімдесят один, це буде один. Гаразд. Ну що ж, записуємо тоді, що сім тисяч дев'ятсот шістдесят чотири можна записати як два, Що множиться на два, що множиться на одинадцять і множиться на сто вісімдесят один. Є. Ну що ж, і візьмемо наступне число. Це у нас сімнадцять тисяч сімсот п'ятдесят чотири. Записуємо сімнадцять тисяч сімсот п'ятдесят чотири. Це дорівнює. Ну що ж, давайте тоді будемо скорочувати. І, і це дорівнює. Ну що ж, розкладаємо тоді на прості множники. Записуємо сімнадцять тисяч сімсот п'ятдесят чотири. Так, ну що ж, сімнадцять тисяч сімсот п'ятдесят чотири ділимо спочатку на два. Це буде вісім тисяч вісімсот сімдесят сім. Так, ділимо на три. Сума цифр у нас ділиться на три. Ділимо на три. Це буде дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят дев'ять. Гаразд. Спробуємо поділити на сім. Не ділиться. дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят дев'ять. Ділимо на одинадцять, спробуємо. На одинадцять поділилось. Це буде двісті шістдесят дев'ять. двісті шістдесят дев'ять, якщо я не помиляюсь, це просте число. Ділимо на двісті шістдесят дев'ять, це буде один. Ну що ж, записуємо тоді, що це можна записати як два, що множиться на три, що множиться на одинадцять і що множиться на двісті шістдесят дев'ять. Є? Ну що ж, а зараз нам потрібно скласти три відношення кількості населення одного міста до кількості населення трьох інших міст. Ну, обмінятися відношеннями з однокласниками я не можу, це ви зробите самостійно. Ну, візьмемо, наприклад, як відноситься населення міста Ворожба до населення трьох інших міст, які в нас є. Ну що ж, населення міста Ворожба Сумської області – це вісім тисяч триста вісімдесят чотири, то складаємо тоді відношення вісім тисяч триста вісімдесят чотири, так, до населення міста. Спочатку візьмемо Берестечко Волинської області, це тисяча дев'ятсот чотири. І це дорівнює. Ну що ж, розкладаємо на прості множники, ми вже розклали, то записуємо в чисельнику шість двояк, так, що множиться на сто тридцять один. Є. А в знаменнику записуємо тоді чотири двойки, що множиться на сім і множиться на сімнадцять. І це дорівнює.
Ну що ж, скорочуємо тоді на два, раз, на два, два, на два, три і на два, чотири. Тоді в нас залишається в чисельнику два, що множиться на два, це чотири. чотири потрібно помножити на сто тридцять один. чотири помножити на сто – це чотириста, а тридцять один помножити на чотири – це буде сто двадцять чотири. Разом буде п'ятсот двадцять чотири. Записуємо в чисельнику п'ятсот двадцять чотири. Так, ну а в знаменнику сім, що множиться на сімнадцять. сім помножити на десять – сімдесят, сім на сім – сорок дев'ять. Разом буде тоді сімдесят плюс сорок дев'ять, це буде сто дев'ятнадцять. Отже, записуємо сто дев'ятнадцять. Тобто це ми можемо записати відношення як п'ятсот двадцять чотири до сто дев'ятнадцять. Гаразд. Ну а тепер складаємо і відношення міста Ворожба Сумської області до Молочанськ Запорізької. То ми записуємо, що вісім тисяч триста вісімдесят чотири до, так, у Молочанську сім тисяч дев'ятсот шістдесят чотири. сім тисяч дев'ятсот шістдесят чотири. І це дорівнює. Знову в чисельнику записуємо шість двойок. Так, що множиться на сто тридцять один. А в знаменнику тоді записуємо два, що множиться на два, і множиться на одинадцять, і множиться на сто вісімдесят один. І це дорівнює. Ну що ж, скорочуємо тоді. Тут скоротиться тільки раз двойка і два двойка. Гаразд. Що тоді залишиться? В чисельнику я вже візьму калькулятор, тут буде так швидше. чотири помножити на чотири – це шістнадцять. шістнадцять помножити на сто тридцять один – це буде дві тисячі дев'яносто шість. А в знаменнику одинадцять помножити на сто вісімдесят один, на сто вісімдесят один, це буде тисяча дев'ятсот дев'яносто один. І це дорівнює, записуємо як відношення дві тисячі дев'яносто шість до тисяча дев'ятсот дев'яносто один. Є. Е, ну що ж, і складаємо останнє відношення, відношення населення міста Ворожба до міста Роздільна Одеської області. То ми записуємо вісім тисяч триста вісімдесят чотири. А в знаменнику записуємо тоді сімнадцять тисяч сімсот п'ятдесят чотири. І це дорівнює. В чисельнику записуємо тоді шість двойок.
що множиться на сто тридцять один. А в знаменнику записуємо сімнадцять тисяч сімсот п'ятдесят чотири, два, що множиться на три, що множиться на одинадцять, що множиться на двісті шістдесят дев'ять. І це дорівнює. Ну що ж, давайте тоді будемо скорочувати. Видно, що тут можна тільки на одну двійку скоротити. Більше множники не співпадають. Ну що ж, скорочуємо на два. Для того, щоб не перемножити всі ці числа, це буде громістко. Ми просто вісім тисяч триста вісімдесят чотири поділимо на два. вісім тисяч поділити на два це буде чотири тисячі, а триста вісімдесят чотири, що ділиться на два, це буде сто дев'яносто, сто дев'яносто два. Отже, записуємо у чисельнику чотири тисячі сто дев'яносто два, а в знаменнику сімнадцять тисяч сімсот п'ятдесят чотири, що ділиться на два, ми вже ділили, це буде вісім тисяч вісімсот сімдесят сім. вісімсот сімдесят сім є. Ну що ж, записуємо, що це можна записати як чотири тисячі сто дев'яносто два до вісім тисяч вісімсот сімдесят сім. Є. Ну, гаразд, це ми зробили. Ну, а тепер проаналізуй одержану інформацію та зроби висновки про чисельність населення в порівнянні. Ну що ж, якщо проаналізувати це відношення, то видно, що населення міста Ворожба е, майже в чотири рази більше за населення міста Берестечко, бо таке п'ятсот двадцять чотири до ста дев'ятнадцяти. Е, далі населення міста Волочанськ у нас приблизно таке саме, як населення міста Ворожба, бо це відношення Ворожби до Волочанську дві тисячі дев'яносто шість до тисяча дев'ятсот дев'яносто один. Ну і населення міста Ворожба майже у два рази, навіть більше, ніж у два рази, менше за населення міста Роздільна Одеської області, бо це відношення чотири тисячі сто дев'яносто два до вісім тисяч вісімсот сімдесят сім. Ну що ж, ось таке завдання про населення маленьких міст нашої України, складання відношень, ну і доволі громіздкі обчислення. На цьому вправу завершено.